Вітаю з прекрасним днем, сонячним днем кожного з вас. І сьогодні цей прекрасний сонячний ранок, перед тим, як ми будемо славити Господа, хотів розглянути декілька місць Писань, які говорять про важливість набуття вдячного серця, або що таке вдячне серце. І почнемо ми з того, що кожного нашого дня в нашому житті ми зустрічаємося з різними ситуаціями. Кожен наш день не схожий один на одний. Але найголовніше в нашому житті ми маємо мати вдячне серце. Писання каже, я хотів би, щоб висвітили Псалом 99:4. «Входьте в брами Його з подякою, у двори Його з хвалою, славте Його, благословляйте ім'я Його». Слава Господу! Писання говорить нам з вами, що подяка відкриває брами до присутності Божої. Подяка відкриває брами вашого серця для того, щоб Дух Святий увійшов в твоє і моє серце, в твоє і моє життя і працював в ньому. Знаєте, є дуже велика небезпека в тому, що ти обереш зранку. Я хотів задати вам запитання, чи хтось з вас чув такий вираз «не встав, став не з тої ноги»? Кожен ранок ми з вами робимо вибір. Коли встаємо, просипаємося від сну, ми робимо з вами вибір, з якої ноги встати, з тої чи не з тої. Бути вдячним Богу. Чи з самого початку, з першої хвилини, як ми прокинулися, починати розповідати. Діти шуміли, не дали доспати, чи сонце дуже світило і прямо тобі в око розбудило тебе. Чи ми проснемося і будемо дякувати Богу за те, що в тебе є діти, які не дали тобі довго спати. Що Господь підняв своє сонечко, щоб тебе гріти, що вітерець зайшов в відкрите віконце, а не залетів, і не побив шибку, чи ще щось. Розумієте, кожного ранку, кожного дня свого життя зранку ми робимо вибір, ким бути. І чи буде наше серце вдячне для Господа.
Вдячність відкриває двері в Божу присутність. Тому що не можна прославляти Бога, якщо в твоєму серці величезний багаж невдоволення і якісь претензій. Але коли ти вдячний Богу за елементарні речі, за найменше, за найменше, дорогі мої. Але я вірю, що в кожного з нас, якщо він повернеться назад і подивиться, в нього буде за що подякувати Богу. Амінь. Коли він, і не потрібно далеко дивитися, тому що в багатьох з нас є близорукість. І ми далеко не дивимося, ми забуваємо, що там було. Але саме ті моменти, коли допоміг тобі Господь, ти і я маємо пам'ятати до останнього дня свого життя на землі. Амінь. Тому що саме це дає тобі наснаги, саме це дає тобі підтримку для того, щоб жити далі, щоб надіятися і бути вдячним Господу далі. Невдячність закриває серце. Коли ми нарікаємо, ми втрачаємо мир. Невдячність, як темна завіса, розділяє тебе і мене від Бога. Але коли ти вдячний Богу, ця завіса розривається. Знаєте, я хотів би, перед тим, як ми будемо молитися, хотів би розповісти одну маленьку історію, яка мені дуже сподобалася. В одній лікарні лежало два чоловіки. Одного розположили біля вікна, а іншого при дверях. І різниця між цим всім було те, що у тої людини було вікно поруч, а у іншої просто двері. В палаті тепло, лікарі заботяться. І той чоловік, який лежав біля вікна, постійно розповідав своєму колезі, своєму тій людині, яка була з ним в палаті, він розповідав про те, що бачить в вікні. Він розповідав про бушуючу воду, про яскраве сонечко, про квітучі квіти, про зелені дерева. І він настільки, настільки це розповідав і дякував Богу за те, що Господь це подарував для них, що та людина, яка була поруч, Вона в своєму серці закрала злобу. І одного разу вночі чоловіку, який лежав біля вікна, стало зле. І він не міг дістатися до кнопки виклику лікаря, а той чоловік, який лежав біля дверей, він міг це зробити, він бачив. Він міг це зробити, але він цього не зробив. Тому що настільки в нього в серці закралася злоба. І коли на другий ранок прийшла медична сестра, щоб перестелити ліжко, яке звільнилося, чоловік біля дверей попросив його переложити до вікна. І яке було його здивування і розочарування, коли він побачив величезну стіну, величезний забор за вікном, який не дозволяв нічого бачити. Ні сонечка, ні зеленої травички, ні квітів, нічого. І тоді він почав розповідати медичній сестрі, а що це так, як так сталося? Він же так розповідав. Він каже, він не міг цього бачити, бо він постійно завжди був сліпий. А він це говорив, щоб підняти вашу віру, щоб підняти вам дух, щоб пробудити ваше бажання до життя. Тому що в нього була подяка в серці, в нього була віра в Бога. І він хотів передати тобі то, що може тебе підтримати, дорогі брати і сестри. Тому я прошу вас, давайте ми будемо шукати кожного раночку. А я думаю, що величезних зусиль це не потребує. Тому що кожен ранок, коли ти встав, тебе зразу є за що дякувати. Ти встав і дякуєш Богу за ноги. Ти прийшов вмиватися, ти дякуєш Богу за руки, за обличчя, за водичку. Тому що вдячне серце, воно відкриває доступ до прославлення Господа. Слава Господу! Давайте будемо молитися і дякувати Господу за цей день, молитися за благословення.
Господь Ісус, слава Тобі, хвала Тобі, Отець Небесний. Ти є сильний Бог, Ти є святий Господь Ісус, алілюя. Алілюя, Господь. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти завжди є поруч з нами. Господи, я дякую Тобі за день, який Ти дарував сьогодні і обновив благодать свою. Боже, я дякую Тобі, що Ти кожного дня підтримуєш і благословляєш. Кожної хвилини Ти поруч зі мною. І навіть тоді, коли мені важко, навіть тоді, коли у нас є запитання, Боже, Ти завжди є поруч з нами і благословляєш нас. Боже, благослови і підтримай. Боже, будь поруч з нами. Господи, і нехай пісня хвали і пісня вдячності лунає для Тебе. Тобі, Господь, нехай буде за все слава. Галілюя! Слава, слава, слава Тобі.